В статуті Луцької стоматполіклініки записано, що основна мета — надавати соціальні послуги мешканцям Луцької громади. Тобто не упор на гроші, а упор на соціальні послуги. І зараз ми кажемо, що там збільшилася кількість грошей. Ну окей. З таким самим підходом можна йти в приватні стоматкабінети і там отримувати послуги. Якщо в статуті записано, що ми маємо надавати саме соціальні послуги, ну то це ми маємо надавати. Наступне. В минулому році дуже збільшився пакет на зуболікування для ветеранів, там, членів їхніх сімей і тому подібні речі. І ці от пакети почали заходити на Луцьку стоматполіклініку. Ну, зрозуміло, що ціна мала, не ціна, а доходи мали вирости. Ну, не завжди коректно порівнювати різні періоди за голими цифрами, не знаючи контексту. Тому, ну окей, спрацювала, молодець саме по грошах, але в нас до неї питання було не про гроші. Тобто, справді, після приходу цієї пані дуже збурився колектив. І були там десятки звернень там, до мене, до Алли Надточій, до інших депутатів з конкретними якимись питаннями до діяльності керівництва. Тобто, ну, не ми збурювали цю всю історію. Ми просто реагували на звернення виборців, на звернення тих громадян, які до нас звертаються.